Marie Cooking. Вітаю, друзі! Освіжаючий цитрусовий лимонад – найкраще, що може статися з вами у спекотний день. Набагато приємніше відмовитися від усіх магазинних газованих напоїв та приготувати такий корисний лимонад у домашніх умовах. Я хочу вам розповісти та показати, як приготувати смачний лимонад з додаванням апельсинів та лимонів. Такий напій прийде до смаку не тільки дітям, а й дорослим. Для приготування лимонаду нам знадобляться лимони 3 штуки та апельсини 4 штуки. Натираємо цедру лимонів та апельсинів на дрібній терці. Натираємо тільки поверхневий шар, не зачіпаючи білого, бо буде гірчити. Далі пересипаємо цедру в каструлю або сотейник. Всипаємо цукор 100-200 г, солодкість регулюйте на свій смак. Перетираємо цукор з цедрою та вливаємо 2 літри води. Каструлю ставимо на нагрів. Уварюємо до розчинення цукру, але суміш кип'ятити не потрібно. Як тільки цукор розчиниться, знімаємо з нагріву. Проціджуємо суміш з цедрою та цукром через сито та бажано марлю, якщо у вас немає дуже мілкого сита. І далі вичавлюємо сік з лимонів та апельсинів, цедру яких ми натирали раніше. Любі глядачі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Буду вам надзвичайно вдячна. Останнім кроком вливаємо воду 3 літри. Перемішуємо. Розливаємо лимонад по кувшинам або бутилкам та поміщаємо в холодильник для охолодження. Вихід 5 літрів цитрусового лимонаду. Подаємо лимонад охолодженим з кубиками льоду. Приготувавши лимонад у спеку, ви подаруєте близьким приємні смакові відчуття, гарний настрій, заряд енергії від порції вітаміну С, а також вгамуєте їх спрагу. Цей лимонад доречно приготувати і на дитяче свято, і на пікніки з друзями, і просто вдома у спекотний день. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. З вами була Марі Кукінг.